Привіт-привіт, вітаю на каналі. Отже, сьогодні чергова рейтингова гра. Так. Отже, я червоний колір, у мене Англія. Мій союзник Вайнхельм, це також Англія, ага. Зелений. Е, Алп Оттоман Бей. Оттоман Бей. Е, такс, і фіолетовий скіф. Коротше, у всіх Англія. Отже, погнали. Що я прокачав одразу дві шахти, не поставивши при цьому казарму другу. Дірка в паркані у Алп Оттоман Бей. Оттоман Бі, чи як там правильно. Ну що ж, залишилось півтори хвилини. Так, я роблю другий шар паркану. Так, все. А, до речі, вивожу гармати. Третій шар. Угу, поняв. Ой, що це я так розігнався. Е, так, давайте ж покажу. І так, у мене тільки швидкостріл. Це вже дев'ятнадцята хвилина. Тут прокачані. Е, три стайні прокачані. Підкови нема. Ну так. Зато три арт-депо. По армії в мене так п'ятнадцять громад. Така армія. Союзник.
Так, вугільна сила, швидкостріл, друга сила береться. Чотири стайні прокачані, підкова є. Тут прокачано. Давай сразу до скіфа. Тут, ого, три сили, одна швидкострільність. Е, підкова є. Тут прокачки є. Скільки? Чотири стайні прокачані. Така армія. До речі, в союзника мого десять гармат і така армія. І Оттоман Бей. Алп Оттоман Бей. Значить, швидкостріл сила, друга сила береться. Підкова є. Тут майже прокачані. Чотири стайні майже прокачані. Так, башню він тут побудував. Ну що? Ну, коротше, боїться він заходити. Мій союзник пішов в атаку. <clears throat> І що? Зносить. Так, він намагається пробити паркан. Тим часом мій союзник його зносить. Не дає втікти селянам. Січкою вже намагається пробити мені забор. Так, що, вдалося втікти? І що? Гармати хоче захопити, походу. Ну, коротше, така тактична гра, можна сказати. На мене опонент не йде, бо ляже тут на гарматах. Я не виходжу, по суті, я його тут тримаю. Чекаю, поки мій союзник зносить свого опонента, але все-таки він пішов. Я вже, до речі, тут стіну. Чи може він сюди вирішив зайти?
Так, що я роблю? Я поки стою. Стою, чекаю, поки союзник несе свого опонента. Ні, все-таки він пішов на синього. Так, я це зрозумів і що, починаю виходити. Перерізаю він тут дотікання Вайнхейма. Вайнхельма, точніше. А я виходжу. Так, що в нього по прокачкам, до речі? О, всі сили, одна швидкострільність, дві академії, підкова є, століття нема ще. Чотири стайні прокачані, ці теж атака прокачана. Тут же його союзник відбудовується. У союзника ще золота сила і вугільний швидкостріл залишився. Тут прокачана атака і тут прокачана атака у мене. У мене два швидкостріла. Сила залізна береться. Підкови так і нема. Чотири стайні. А, у мене вже століття, до речі. Я вже перейшов на драгунів. А у Вайнхельма ще нема століття. Так, ну, прокачуються драгуни поки що. Тут прокачані, окей, дивимось далі. Так, і що? Він це побачив і повертається назад. А я... Я бачу, що він повертається і заходжу обратно на базу. <laughs> Даю час союзнику знести остаточно базу. І що, він як в тисках, він і туди не може вийти, бо я тут. І до мене зайти не може, бо в мене тут, то, то так він буде заходити струйкою. А я його тут пушками покладу. І, коротше, не знаю він що робити.
До речі, а я ні, не взяв я міцність. Чи це тільки на стіни кам'яні, на паркан вона не розповсюджується, напевно, так. Так, вугільну силу я беру. Гарматами накидаю. І що? Не знаю, що робити. Я вже, до речі, цей прохід закрив тут кам'яною стіною. Ну, намагається пробивати паркан мені. А союзник мій тим часом зносить базу противника. Що він тут, до речі? Щось військові будівлі не хоче будувати. О, нарешті казарма пішла. Ну що, спалюється стайня. Ну що ж. Так, залишилась одна золота сила. Підкови я так і не взяв, ну ти подивись. Хоча ресурси є. Забув за підкову я, звісно. Все, заходив він назад на базу. Чи що? Так, взяв силу. Так, все, атака повністю прокачана. Підкова не береться. Що в мене? О, я навіть одну гармату захопив. Коли це я встиг. Ну що, і ось союзник мій вже підходить з півночі. Століття є, драгунів не робить. Ще вугільного швидкостріла нема. Так, що ж у мене? Підкова? Нема. Фіолетовий.
Ну що? Стоїмо. Так, це в мене вже, о, вже друга каза будується, добудовується. Союзник мій вже підходить. І що йому робити? Коротше, все, він пішов. А, він стоїть більш кучно, ніж я. І нападають. Це стріляю. Гарматами. Сюди треба. О, так. Блін, скільки я там їх поклав. Жесть. Ще раз, тепер сюди десь треба. Ну все, я його тут відбив. Гармату він знищив. Ну все, йому нема чим відбиватись. Фіолетовий здався і зелений також. Ну що ж, така, можна сказати, тактична перемога. Тримав я його тут. І, по суті, не давав на свого союзника напасти, і на мене він не міг. Отже, тактично перемогли ми тут. Ну що, статистику. Так, ну, до речі, всі гравці однаково розвивались, можна сказати. Плюс-мінус. По балам. Ось ресурси і втрати.
Ну що ж, вийшла така гра. Надіюсь, тобі сподобалось. Лайкни, підпишись, якщо ще не підписався, і прокоментуй. Напиши, що думаєш на рахунок гри. Отже, дякую тобі ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.